Всім привіт! Ще не планувала, але вчора довелося висадити цибулю. Це з касєти по 4 штуки, так і висаджувала з комірки. Пройшла доба, цибуля не згоріла, не зів'яла, дуже добре себе почуває в грядці. Тому тепер можу й людям показувати, що я вже висадила. 7 лютого сіяла цибулю Exhibition, Candy, Globo і Халцедон. Найгірше зійшла Глобо, але вистачить мені тут подивитися, яка вона буде. Халцедон зійшла найгустіше, і це буде мені для зимового зберігання. Висаджувала також у касету для того, щоб виростити кілограмову цибулину. Пів касєти Exhibition і пів касєти Candy. Мені не дуже потрібна кілограмова цибуля, але просто цікаво, яка це як з закритою кореневою системою виростає цибуля і яка як просто із ящика розсадою вирощувати. Посажу її поруч, доглядатиму однаково. Перед висадкою обов'язково цибулю треба загартовувати. Тому я її виставила у парник із агроволокна і на ніч теж не прибирала її. Вранці полила. В обід прийшла, а вона вже суха. Заглянула, коріння гарне, і вирішили ми її висаджувати. У мене вже є досвід висаджувати дуже рано. Колись висадила і відразу ж приморозки були, й такі, що до мінус 6 у нас було на поверхні ґрунту. Цибуля не загинула, вона лише трішки побіліла. Зараз обіцяють тепло, і тому ми вирішили висаджувати. Прогнозують ще на 10 днів, це точно дуже тепло. Нехай вона вкорінюється. Будуть приморозки, і думаю, вона витримає. Не вірю я в таке щастя, щоб навесні приморозків не було, але так хочеться. В цибулі у нас немає ніякої великої технології. Розробили грядку, робимо рядочок, поливаємо чистою водою із шланги, не підживлюємо. І за літо нічим я її ніколи не підживлюю. У нас восени їздив тут трактор із перегноєм, гарно вдобрив нам грядку. Свіжий перегній не можна вносити під цибулю та моркву. Але ми не перебирали, який нам дали перегній, такий і розкидав. Першу висажу халцедон в кінці грядки. Рекомендують стригти, і інші кажуть, що не треба стригти, бо в оці ранки зайде хвороба. Я один раз цибулю підстригала 2 березня, коли вона зійшла, і де-не-де були насінинки, і ще не поспадали із оцих довгих худих листочків. Коли вона сходить, вона така худенька, гнеться до землі, то я її підстригла, не поливала, щоб ранки засохли. Поливала я її якимсь добривом, коли квітам даю 3,18 і їй дам трішки. Нема в мене такої якоїсь схеми, що виростити цибулю. Частіше поливала чистою водою, і то не часто.
Зараз пів ящика халцедона підстрижу, а пів ящика залишу. В мене вона зараз не дуже така вже ж тепер в теплиці, поправилася, не дуже худа. Можна пробувати і не стригти. Якщо худі ниточки довгі, краще 1/3 листочка відрізати. Відстань між рядками рекомендують 30 см. У нас тут трішки ширше. Між цибулею 20 см. Клала метр, в мене 7 штук на метр, тобто я густіше висаджую. Тут залежить, якщо рідко посадить, буде більша цибуля, якщо густіше, буде менше. В тому році посадила Exhibition густувато, що цибуля до цибулі прямо торкалися. Та вистачило нам її й такої. Висадила один рядочок стриженої, один не стриженої, так і підпишу. Далі висаджую з касєти, я не ділю. Там, де посаджено по 4 цибулинки, так з коміркою і висаджуємо. Касета сухувата, розпочала витягувати, робила землю дуже пухку в касету, розпадається, тому що в мене велика комірка я взяла, а треба дрібнішу. Я для себе навмисне саджала у велику комірку цибулю, тому що в мене не вистачало б часу 2-3 рази в день її поливати, коли спека. Відразу все нормально, коли вона сходить, стоїть, а потім розпочинається оця спека, всі хочуть води, і ми не встигаємо всього, тому я брала отаку велику комірку. Краще треба дрібнішу брати. Спробувала полить, все рівно вона розвалюється. Почекала 2 години, засохло назад, таки сухішим краще береться. Коли я діставала і розпалася комірка, висадила разом з цибулею з ящика, тому що це вже відкрита коренева система, коли розпалася земля. А тут треба спробувати, щоб з закритою було. Не руйнувати оцю землю, в якій росте цибуля. Ми робимо рядочок, проливаю водою, розкладаю цибулю. Якщо достатньо вологи, більше не поливаю. Якщо доки я висаджувала, вода ввійшла в землю і сухувато, то ще зверху трішки поливаю. Дивлюсь, стараюся, щоб не загорнути серединку, там, де листочки діляться. Висіваю ряд цибулі, ряд моркви. І тому досіяла моркву. Висівала ось тиждень тому. Це вважалося рано, а зараз всю ту, що мені потрібно, досію. Канаду та Болівар. Канаду я вже декілька років вирощую. Болівар для мене нова, але сказали, що вона ще краща, ніж Канада. Тому висіваю ріденько, теж поливаємо рядочки, розкладаю насіння, користуюся сівалкою, дуже подобається.
Так виглядає зимова цибуля Радар. Нічого я їй не робила, просто вона сходить. Прополола один раз. Часник. Ніколи ми його не піддобрюємо, буває поливаємо, коли моркву поливаю, тоді і часникові попадає. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Вчора висаджували, земля тепла і жаби квакали. Тобто цибулю вже можна висаджувати. Нам казали раніше, як заквакають жаби, то можна садити цибулю. І ще і жуки колорадські вже повилазили, теж перед теплом.